Є до тебе діло, мам.
Яке?
Щоб не, щоб не пісувалася ем, ем, чорниця і суниця, зліпи вареники з них.
А я не вмію.
Я тебе навчу.
А ти вмієш?
Угу.
Будемо разом робити вареники.
Угу.
М-м, що смачненько?
Да. Пробуй.
Давай. М-м, дуже смачно.
Угу.
А хто це назбирав?
Ми з мамою.
Е, це ж на вареники. Дивися, ти зараз з'їси всю суницю і всю чорницю, і на вареники не буде. Давай ми зараз сядемо на велосипед і поїдемо з тобою ще назбираємо чорниці.
А я не хочу.
А чому?
Бо, бо не хочу.
А, по...
Ми,
а поясни, в чому причина, чому ти не хочеш?
бо там дуже багато комарів.
А я тебе попшикаю.
Ні.
Толік купив такий класний спрей, від якого втікають комарі.
А я його не хочу.
А ти що, лінива?
Ні.
А чому?
Бо, бо я не хочу. Просто я не лінуюсь, а просто мені не подобається бути в лісі. Мені страшно в лісі. І я, і я, і я, і я хочу до баби. Угу.
Так ти й так в бабусі цілий день. Дивись, сьогодні холодно, комарів багато не буде. Давай з'їздимо на велосипеді. Ну, будь ласка.
Ну, добре.
Вмовила?
Угу.
А що ти куштуєш?
Ем, ці ягодки самі.
І що воно смачно?
Угу. З цукром смачно, смачно.
А в місті такі ягодки є?
Ні. Ні.
А ти зі мною поділишся? Поділишся, да? Ммм, дякую. А що ми будемо, як ми з татом зробимо? З тату залишимо?
Угу.
А дідусю?
Угу.
А бабусі?
Угу.
А Толіку?
Угу.
Ну, то давай залишаємо вже.
Угу. Я ще не... Я тільки почала.
А так їм же ж треба залишити.
Це забагато.
Для кого? Для тебе?
Ні.
А для кого це забагато?
Кліть, зараз їх будемо разом їсти.
А, кликати їх?
Угу.
Добре.
Закрить.
Добре. Ти щедра, так?
Да.
Молодець, зайчику.
Мам, дивись, я всі не зіпсуваюсь. Навіть, навіть крапель ні одної не заїси, і ні крапелі не заїси.
Отакі смачні були чорниці? Так?
Угу, подивися.
Та я бачу. І мені не залишила.
Ти спробувала.
Ну, а я хотіла поїсти.
Там ще є.
Добре.
Сус.